Ось цей дачний комплекс – один із найстаріших туристичних об'єктів Черкас. Колись Черкаський берег збирав відпочивальників з усього світу. Закордонних гостей приваблював Дніпро та розвинена, як на той час, інфраструктура.
Театр працював, кінотеатри. Кінотеатри працювали тут. На деяких територіях цих дачних будиночків були також літні площадки, тобто приїжджали артисти, тобто це була постійно така активна курортна територія.
Від активної курортної території з історією сто десять років нині не залишилося й сліду. Дерев'яні споруди, колишня гордість містян, занедбані й забуті.
Територія ця занедбана, фактично вона втратила як такий, як таковий дачний, тобто масив. Зараз дуже важко визначити, наприклад, чіткі межі і кількість будинків, які залишилися.
До зведення будиночків на березі Дніпра свого часу доклав руку сам Городецький, подейкують дослідники. А розбудовувати дачний комплекс почали тисяча дев'ятсот третього року.
Тут багато було різностильових рішень, і модернових були, і еклектичних. Графічна пластика фасаду, яка зараз є, вона цікава, тобто яка зберіглася навіть з того часу, що у нас лишилося.
Нині до більшості будинків неможливо дістатися. Частина споруд у приватних руках, решту знищив вогонь або ж час. Чиновникам слід звернути увагу на пам'ятки архітектури, що занепадають, упевнений Федір Гонца. Їх легко привести до ладу, а відреставровані старовинні будинки будуть туристичною родзинкою Черкас. Сучасники, як і пращури, не оминуть нагоди відпочити на Дніпровому схилі.
У дві тисячі чотирнадцятому році був випущений альбом рекламуючих послуг у цієї території, тобто цієї дачного, дачного, дачної Соснівки. І от в тому альбому там, наприклад, засказано, що з Києва там їхати сім годин поїздом, від Одеси десять годин поїздом, ще ходили поїзди Черкаси-Варшава, Черкаси-Санкт-Петербург.
Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.